Всім привіт! З вами канал Піро TV, і сьогодні в нас розпаковка посилки з піротехнікою. Ну що ж, приступимо. Заказував я піротехніку на Піролеві. Думаю, що найкращий магазин по цінах, але ще не впевнений. Так. Йшла посилка 2 дня. Так. Так, що ми бачимо? Бачимо ми уплотнителі. Так. Чек. Так, ну з чого би почати? Так. 5 пачок. Флешбангер 1. Ось вони. Так. Балет від Максим. Так, ще один балет від Феєрія. 5 маленьких бліців від Максима. Так. 5 пачок метеликів. Ось такі вони. Так. Дими від комети і дими від Максима. Так, вертольот. Альбатрос один. Такий він. Ще один самольот. Пачка свистульок від Максима 12 штук. Ось вони такі. Блок Корсару першого від Максима. 10 пачок тут. І останній у нас Корсар 12. Одна пачка. В пачці 6 штук. Тут опечатка пише 4. Так, від чого вони в нас? Здається, від Максима. Да, від Максима. Ну все, коробка пуста. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До наступного.